Літо – це також сезон для шкідників. Слідкуйте за листям, за бутонами, особливо тут в цьому е, постійно е, місці, де формується бутон, завжди е, обсідає тля. Ну, на даний момент в мене немає, тому що я їх обробила. Але все, все одно потрібно постійно слідкувати за листям. Ось бачите, в мене оця ржа, іржа, вона трішечки розповсюджується по листях, то треба вже бризкати мені. Адже е, воно призводить до, як би сказати, е, погіршення вигляду кущика. І взагалі е, грибкове захворювання, воно тоді е, притормажує і цвітіння, і взагалі зовнішній вигляд кущика буде некрасивий. Ось бачите, що робиться. Обпадає листя, то потрібно негайно обробити от цього грибка іржі цю троянду.